Вітаю вас у своєму чарівному просторі. Сьогодні ми будемо вчити prepositions of place, тобто прийменники місця. Всі ті самі прийменники, які і в темі прийменників часу. At, in, on. І почнемо ми з in. Тому що in і on, тому що вони ідентичні до української мови майже в усіх правилах, а at, як завжди, щось виняткове, щось дивне, дике і так далі. Ми зараз це все проговоримо. Отож, in. In a 3D space, в 3D якомусь просторі. In the back, in the classroom, in a box. В якомусь приміщенні або в чомусь, буквально в. Territory – якась територія. In London, in Europe, in the Alps, in the world. В світі, в Лондоні, в Європі, чи ми говоримо про континент, чи ми говоримо про країну, чи про частину світу, чи про світ, чи про гори, про будь-яку територію, про місто, село і так далі. Car, van – одне з моїх найулюбленіших. Це про машину, машина car і van – це вантажівка. Ми вживаємо це з прийменником in в машині і у вантажівці. Ми ще до цього повернемося. Water, коли ми говоримо про воду. In the sea, in a river, тобто плавати в річці, плавати в озері. In a lake, lake – це озеро. In the swimming pool, в басейні. Коли ми говоримо про те, що ми щось робимо в воді, плаваємо. Printed material – якийсь надрукований матеріал. In a book – в книжці, in a picture. Оце важливо, тому що в українській ми говоримо на фото, а вони кажуть в, як в картинці. От в картинці зображено те-то, те-то. То це потрібно запам'ятати. І in the newspaper в газеті написано. Ми говоримо так само. On. On a surface – на поверхні. Ідентично. On a table, carpet, roof, sofa. На столі, на коврику, on the roof, на даху, on the sofa, на дивані. Все, що стосується якихось поверхонь, тобто на чомусь, знаходитись на чомусь. Floor. On the first floor, on the fifth floor. Це про поверхи. На першому поверсі, на п'ятому поверсі. Ми теж говоримо на right, left. On the right, on the left. Праворуч, ліворуч з on. І public transport. On the bus, on the train, on a plane. На автобусі, на потязі, на літаку. Або я летів літаком українською, але ми вживаємо on з тими видами транспорту, в яких ми можемо встати і умовно походити. Тобто в потязі, в автобусі, в літаку ми можемо встати з місця і пройтися. Тоді ми говоримо на чомусь їдемо. Того, що в українській ми говоримо, наприклад, там я в автобусі, але в англійською ви скажете I'm on the bus. І відповідно, якщо повернутися до car і van, ми не можемо встати в машині, встати і походити. Це буде in. Прийменник in. Добренько.
And media. Якісь медіа. On the radio, on TV, on the internet, on a website. Ми це все говоримо схоже. Почув на радіо, побачив на телебаченні, на вебсайті. І on the internet ми кажемо знайшли в інтернеті українською, але вони кажуть на інтернеті, on the internet. Це єдині такі штуки, що треба запам'ятати, це in a picture, на фотографії, і on the internet в інтернеті. Все інше у нас сходиться з українською, за що я шалено люблю ці слова, правила і так далі. От, а тепер at. At a point, моє улюблене, в якійсь точці. Тобто at the door, at the crossroads, at the traffic light. Якщо in та on ми перекладаємо буквально, то at – це щось абстрактне. Тобто стояти в дверях, at the door. Ми не маємо на увазі, що людина буквально стоїть в дверях. Тобто злилася з дверми і стоїть. Ні, але людина стоїть в дверях. Все, як фразеологізм. At the crossroads. Теж на перехресті. Ми не говоримо, що ми стоїмо буквально виїхали на перехрестя і стоїмо там. Ні, ми стоїмо перед перехрестям. At the traffic light. Те ж саме, ми не вилізли на світлофор і не стоїмо на ньому. Але фраза звучить як стояти на світлофорі. Тобто в якійсь точці. I'm at the point. Я вже в цій точці, чекаю на тебе, приходь. На місці. От. Top, bottom, end of. Top – верх, bottom – низ, end – кінець. At the top of the stairs. Зверху, наверху сходів. Where is the cat? The cat is at the top of the stairs. At the bottom of the page. На дні сторінки ми так не говоримо, бо bottom ще часто перекладається як дно. А тут ми говоримо внизу сторінки. At the bottom of the page. At the end of the street. В кінці вулиці. Все. Group activities. At a party, at a concert, at the cinema. На вечірці, на концерті, в кіно. Просто якісь group activities, групові активності. Це щось таке абстрактне. At часом перекладається в, часом перекладається на, в залежності від того, як нам зручно це. School, university. At school, at university. В школі, в університеті. І є такий один нюанс, що ми говоримо at school, коли ми знаходимося буквально, це просто фрази. Ну, тобто сталі фрази at school, at university, коли ми знаходимося буквально там. Але якщо ми хочемо сказати, що, наприклад, хтось нас питається, чим ти займаєшся в житті, і ми хочемо сказати, я навчаюсь в університеті, то це буде in university або in school. Якщо ми буквально в будівлі, типу, алло, мам, я в школі, то це буде at school, I'm at school. Але якщо нас питаються, чим ти займаєшся в житті, то це буде I study in school. Принагідно посеред відео нагадую, що якщо вам подобається моє відео, чи якщо ви на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі, вподобайки, це і є лайки, неважливо. Я буду дуже вдячна за ваші відгуки, тому що я хочу вдосконалюватись, покращувати вже те, що в мене є.
і додати щось нове, якщо у вас є якісь ідеї. А також, якщо вам подобається мій контент і ви хочете віддячити якось фінансово, то у мене є баночка, на яку я збираю кошти, з якої я потім допомагаю своїм друзям закривати збори, того що у мене часто друзі і я сама відкриваємо збори на армію для конкретних бригад, і це все ви можете побачити в мене на інстаграм-сторіночці. Тому всі посилання в описі. Дякую вам за любов, за підтримку і за те, що ви вчите англійську. Разом будемо представляти Україну на світовій арені. Home work. At home – вдома, at work – на роботі. Просто сталі фрази. Все. Shops – магазини якісь, at the bakery, at the cafe, at the chemist. Можливо, це більше в британській використовується англійській, але я ніколи не чула, щоб люди казали, що вони йдуть at the chemist. В Америці говорять drugstore, але з магазинами загалом stores ми говоримо at. At the bakery, в пекарні, at the cafe, воно читається a, cafe, то що це запозичення з французької, і пишеться ось так, accent aigu, чи як називається цей, не наголос, а акцент. Ось ця рисочка зверху, це про те, що це слово запозичене з французької. Наскільки мені відомо, з таких популярних слів, воно єдине, яке так пишеться. От. Добре, я сподіваюся, плюс-мінус зрозуміла різниця. Ще хочу навести певні акценти. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, що ми їдемо на річку, тобто ми будемо мати пікнік на річці, то ми кажемо we go at the river. Ми їдемо at. Тому що це не буквально, що ми сидимо на річці. Це не означає, що ми буквально сидимо на річці. Але якщо ми плаваємо або взаємодіємо, не знаю, якось в воді щось робимо, то це буде in a river. Це все. Такі вправи особисто я раджу робити максимальну кількість разів, от скільки вам вийде. Навіть якщо ви будете робити помилки, повертатись до цієї першої вправи і переробляти її багато разів, тому що так ви запам'ятовуєте прості речі. От потім вам трапляється щось в реченні подібне, і ви згадуєте конкретну якусь фразу, і ви вже впевнені, що це так було, того що ви запам'ятали, ви зробили помилку мільйон разів в одному слові, і таким чином запам'ятали це. Це треба вивчити. Так, вони поділили на групки ці слова, щоб вам було трошки легше це зробити, на поверхні, чи там пов'язані з водою, вони вживаються окремо. Ви просто мусите говорити і запам'ятати це, вивчити. Але ясно, що зубрити кожну окрему фразу, то це краще собі навести якісь метафоричні зв'язки, і тоді буде легше. Але все базується на повторенні, мусите собі багато разів пропрацьовувати одне і те саме, подібні речення, нові якісь речення, щоб ви запам'ятали, що де з чим, і робити це поступово, і не все зараз, не все в один день, кожного дня потрошки. За тиждень, якщо ви будете робити всі вправи, я більш ніж впевнена, що ви на 99,9% все знатимете і всі ці штуки розберетеся, вивчите, запам'ятаєте. Чого я вам і бажаю. Всі вправи і матеріали, як завжди, в описі до відео.
Я вдячна вам, вдячна за перегляд. Обіймаю всіх, бажаю всім чудесного життя. І все, до наступних зустрічей!